Сьогодні ми запросили до нас в студію для зйомок майстер-класів Ірину Соломченко. Вона власниця двох проєктів по виготовленню прикрас та аксесуарів, власник магазину Etsy на американській платформі. Також Ірина співпрацювала з українськими дизайнерами та стилістами, а також з двома іноземними брендами. Була фіналісткою у міжнародному конкурсі New Fashion Zone. Також співпрацювала з українськими дизайнерами, стилістами та з двома іноземними брендами. А її роботи були опубліковані в журналах «Наталі», «Лофісель» та «Госі».
Ми підготували для вас серію майстер-класів по виготовленню прикрас та аксесуарів в національному стилі, в патріотичних кольорах. Будуть різні техніки, будуть різні взагалі матеріали, тому залишайтеся з нами, буде цікаво і обов'язково підписуйтесь на канал. Сьогодні я вам покажу, як створити ось таку красу своїми руками в блакитно-жовтому кольорі. Готуємось до перемоги! Для цього нам знадобиться ось така основа під обруч шириною 4 см. Також нам знадобиться атласна стрічка шириною 2,5 см, можна взяти і менше, і відрізок має бути від 3 до 4 метрів. Дивлячись, хто як буде робити густоту намотування на основу. Також нам знадобиться ось така квітка піон, можна взяти 8 см, також 7 см. Ну, взагалі, чим більше, тим краще. Також нам знадобляться ось такі тичинки цукрові, ось така жовтенька цукрова і така синенька з глітером. Також нам знадобиться ось така цукрова калина, листочки троянди, термоклей і термопістолет. Ще нам з інструментів знадобляться запальничка, ножиці і лінійка. Для цього зараз нам потрібно буде основу взяти. І беремо ось таких невеличких два відрізка стрічки. Можна 2-3 сантиметри, взагалі неважливо. Потім наносимо клей на кінець основи. Беремо кусочок стрічки, прикладаємо і ось таким чином приклеюємо. Це у нас будуть такі кінчики нашого обруча. Так само робимо з іншої сторони. Наносимо клей. Треба бути дуже обережними, тому що термопістолет, ну і клей взагалі дуже гарячі, і треба дотримуватися правил безпеки, щоб себе не ранити.
Все. Тепер нам потрібно буде ось стрічка ціла така, для того, щоб обернути повністю нашу основу під обруч. Знову наносимо клей, поки можна його буде відключити. Приклеюємо. Ось так ми її повністю накручуємо. Під натягом треба його натягувати, цю стрічку, щоб тут не було потім вільного місця і таких пустот. Дивіться, тепер у нас ми вже обмотали повністю наш обруч стрічкою, і в нас є ось така готова основа. Тепер нам потрібно взяти ось ці квіти, всі наші піончики, позрізати кінчики, щоб оцих деталей не було. Угу. Тепер у нас є ось такі листочки, і нам потрібно ці листочки. Спочатку ми давайте основу відкладемо в сторону, і нам ці листочки потрібно буде приклеїти до ось цих квіточок. І потім ми все разом будемо вже фіксувати на нашу основу. Давайте зараз будемо клеїти. Знову ж таки, дуже обережно, тому що клей дуже гарячий, щоб себе не обпекти.
Тепер у нас, дивіться, вийшли ось такі квіточки з листочками. Тепер нам треба їх буде фіксувати на нашу основу для обруча. У нас взагалі буде 5 квіточок. Ми беремо нашу основу, наносимо сюди клей. Можна отак стрічечкою такою. Все воно буде фіксуватися так, як нам потрібно. І тепер насаджаємо нашу квіточку отак і прижимаємо міцно. Щоб гарно взагалі воно виглядало на віночку, ми його робимо так трішечки по діагоналі. Ми клеїмо саму квітку трішки по діагоналі. І ось таким чином знову приклеюємо. Дивіться, для того, щоб у нас віночок був повністю рівненький, ми беремо дві квіточки так само з іншої сторони паралельно прикріпляємо. Ось, десь тут приблизно. О, все воно, бачите, взялося, гарно тримається. І в нас виходить поки що ось такий, трішечки, скажімо так, з невеличкими пустотами такими. Ось такий віночок виходить поки що. Тепер ми його поки відкладаємо в сторонку, щоб він трішечки вже підсох. Тепер, дивіться, нам потрібно буде зіставити невеличкі композиції із ось цих деталей. Ми беремо калину з цукрового двох кольорів і так само цукрові тичинки. Поки що ми давайте зіставимо, почнемо композицію зіставляти з самої калини. Ми беремо ось по одній штучці, квіточки, гілочки, і ось так їх складаємо.
Ну, щоб вони були через одну, наприклад. А взагалі ви можете там фантазувати, свої якісь ідеї підставляти. В цілому нам знадобиться десь приблизно 6-7 ось таких гілочок із калини. Можна ще дібрати, навіть можна ще дібрати. Ну, давайте трошки більше жовтого тут додамо. Тепер ми беремо тичинки. І ось так само можна додавати по часовій стрілці. Що дуже зручно, це те, що калина і тичинки, вони йдуть на проволоці, і ми тоді зможемо їх підлаштовувати так, як нам потрібно. Виходить ось така композиція, потім ми її згинаємо, фіксуємо.
Для того, щоб зібрати повністю, закріпити ось таку композицію, ми просто беремо кінчики, спочатку загинаємо. У нас тут залишається багато ось таких кінчиків від тичинок. Ми їх просто багато так разів загинаємо, щоб вони між собою трималися. І тепер ось так згинаємо. Воно вже між собою буде зафіксоване, триматися буде гарно. Потім плюс ми його ще проклеїмо додатково, коли будемо кріпити до обруча, і воно буде вже гарно триматися. Тепер нам ще потрібно буде зробити два верхніх бутончика, скажімо так, букетика. Але нам для цього потрібно буде трішечки більше взяти жовтого кольору. Ми вже беремо тут через дві. Можна взяти. Можна взяти через дві, через три, це вже як ваша фантазія забажає. Я буду брати через дві. У нас тепер є основа. Ми зробили ось такі два маленьких букетики і два більшеньких букетика. Тепер ми беремо, починаючи з маленьких, ми їх починаємо фіксувати всерединку між квіточками нашими, ті, що знизу знаходяться. Тобто маленькі у нас букетики будуть розташовані знизу.
Тепер беремо верхню частину, приклеюємо, наносимо обільно клей. Нехай він трішечки застине. Зараз ми візьмемо наш букетик і ось таким чином його сюди посадимо. Потім його можна буде розрівняти. Зараз він пропитає, ну, віточки, гілочки пропитаються клеєм, і можна буде потім його розрівняти. Тепер ось у нас виходить ось такий обруч. Ми ці великі букетики, які були, ми їх розрівняли серединку для того, щоб залити сюди ще серединку клей, щоб він повністю зафіксував ці всі гілочки. Наш клей вже охолов, і в нас вийшов ось такий віночок. Тепер саме головне, що нам потрібно, це буде гарно в різній послідовності випрямити наші тичинки і калину, для того, щоб віночок набув закінченої форми. Тепер ми ось так розпрямляємо, щоб гарненько було. Ну і все, ось тепер у нас вийшов ось такий патріотичний віночок. Можна навіть сказати, що букетик у нас вийшов такий патріотичний.